Перші п'ять днів виживання з модами пішли. Для початку, на початку всього виживання ми з моїм другом Іллею натрапили на якусь башню. Він пішов за піском, а я пішов на цю башню. По дорозі до башні я спіймав якийсь дивний баг. І завдяки ньому я дуже швидко піднімався по снігу. Ми на це швидко забили, і я пішов е, у башню. Там був лише скелет, нічого більше ми не вспіли роздивитися. І одразу ж мене позвав мій друг Ілля. Спочатку все було нормально. Вона просто йшла, але дуже, дуже довго вона йшла. Ми її почали бити. І тут, через дві секунди, вона превращається у величезного монстра. Ми такого повороту не ожидали. Ми його б'ємо, б'ємо, а у мого друга дубинка, в неї урон, як у незеритового меча. Ми його били, били і нарешті вбили. З нього випав лише якийсь блок м'яса. Далі з цього блока м'яса випало звичайне свиняче м'ясо. Потім мій друг мені кричить: Daisy, біжи сюди. Е, за нами охота. Я заходжу в хату, не вспіваю зайти в хату, як у мене на екрані з'являються якісь дивні артефакти. Тільки я заходжу в хату, а там якийсь монстр. Великий, чорний, який нас сразу же вбиває. Як тільки ми виходимо на вулицю, на нас сразу же нападає якась овця. Як свиня, так але тепер вже овця. Вівця. Ми її успішно вбиваємо, але це було складно. І через хвилину на мене нападає дві вівці. Вони мене вже вбивають. Потім ми з моїм другом натрапляємо на якийсь замок. Там, де було дуже багато пілежів. Вони нас вбивали, вбивали, а ми, але ми їх все ж таки перемогли. І я забрав всі, всі ліжка, які в них були, а їх було дуже багато. Три строчки ліжка. Ліжок. Це дуже багато. І завдяки цим ліжкам ми би, зна... ми би знайшли тонну незериту в аду. Тому ми часу зря не, е, не, е, не тратили і вбили їх всіх. І, до речі, в нас, да, ми навіть знайшли таку печеру, де захотіли поселитися, але... А от далі дізнаєтесь, тому що це все. На цьому все. Зустрінемось у наступній серії, тому до нових зустрічей.